Поблизу села Устечко у лісовому урочищі Нирків обвалилась частина скелі водоспаду «Дівочі сльози». Фахівці Національного парку Дністровський каньйон пояснюють, що протягом століть на скелі формувався карниз, який врешті-решт не витримав власної ваги. Скеля скотилася з висоти 80 метрів до річки Джурин, поваливши дерева та знищивши рослинність, серед яких рідкісний листовик сколопендровий. Ситуацію прокоментував працівник відділу еколого-освітньої роботи Аркадій Сідоров.
Це джерело, це травертин декілька тисяч років, і він наростав. І була така розмова неодноразово на науково-технічній раді і взагалі, що, можливо, треба, одна думка була укріпити, якось підперти цю скелю. Друга думка була, що не треба нічого чіпати, що йде природній процес і так далі, і так далі. Але відділ науки коментував це так і пояснював, що цілком можливо, що це станеться через який час, невідомо коли, місяць, два, півроку, рік, два, три.